Вітаю вас! Ви на каналі Fan of Knitting, мене звати Аня і я вас вітаю з Новим роком. А в попередньому відео я, мені здається, вже побажала всього, що бажала б і собі, але повторюся, здоров'я, любові, якомога більше радості в житті, незважаючи ні на що, і, звичайно, нашої перемоги. У нас перший тиждень нового року і, звичайно, старти, куди ж без них. Нагадаю, що це проєкт організований Оленою Бугановою, і усі учасниці, як завжди, і посилання на канал організаторки нашої чудової ви можете побачити внизу в інфобоксі. Отже, які проєкти я планую в цьому тижні стартів? Ну, а новий рік закінчився, але замовлення на подарунки ні. Сестра чоловіка попросила в мене зв'язати їй берет. Вона любить такі білі речі носити. Насправді я, наприклад, не дуже. І тому, коли я кинулася шукати ниточку на берет, вона попросила тоненькі, то зрозуміла, що в мене фактично нічого білого кольору немає. Тому я замовила собі ось таку Merino Gold Madame Tricot. Вона така більш молочна, це 100-й номер. Тут в нас в 100 грамах 400 метрів, як бачите, 49 вовни, 51 акрила, ниточка така об'ємна, ну така приємна на дотик. От, а друга ниточка, яку я знайшла в себе вже, але вона вже без етикетки, це Alize Lana Gold 800. 800 метрів в 100 грамах, і це 55-й колір. Ну, він більш такий біленький, як вам на камері видається, да, тому що трошки жовтить. От, але це теж мені ниточка дуже подобається, вона така ніжна, м'яка, і незважаючи на те, що тут 800 метрів фактично, то вона все одно така об'ємна досить. І от поєднуючи ці дві нитки, я збираюся в'язати берет. Берет мені замовили найзвичайнісінький, а єдине, що він має не бути об'ємним, от, і він не мав бути ну, якимось таким, знаєте, пухнастим, тому що сестра чоловіка пухнасті речі не любить. Тому я обрала саме ці нитки, вони не колючі, і буду в'язати цей берет від піптика, як я в'язала в тому році вже. До речі, в мене на каналі є майстер-клас, як в'язати берет зверху від піптика. Мені цей спосіб дуже подобається, тим, що можна, по-перше, приміряти, по-друге, можна коригувати а вже по голові його, як він сидить, ширший, менший, тобто як вам подобається. Тому оцей перший мій старт такий запланований. Далі, ви бачите, знову ж таки, Alize, Alize Maxi Batik. Ну, я знаю, що до цієї нитки всі ставляться по-різному. Нагадаю, хто не знає, можливо, або хто знає, нагадаю, це фактично акрилова нитка. В 100 грамах тут 100 метрів, така вона товстенька. Тут 75 акрилу, 25 вовни.
Але мені ця нитка подобається, вона об'ємна, абсолютно не колюча, на дитячі речі, на шапочки дуже і дуже добре йде, зовсім не колить. І от колір такий, ну таке фарбування цікаве, да? Переходить один колір в інший, в синіх таких синьо-сірих тонах. А малий, коли побачив цю нитку, сказав, що хоче шапку саме з неї. Тому вибір пав на цю ниточку, будемо в'язати шапку. У мене два таких моточки, можливо, вистачить ще й на маніжку. Подивимось, що вийде. Це другий проєкт. Ну, а третій, якщо встигну, то хочу пов'язати або розпочати ось з такої цікавої ниточки. Я бачила, що дівчата в'яжуть з такої нитки. Це Візель Waves. Так. Що тут в нас? Тут в нас 75 супервош, 25 поліамід. Тобто це шкарпеткова нитка. Але ручного фарбування 400 метрів в 100 грамах. Але я її не для шкарпеток замовила. Я дуже хочу зв'язати малому щось на зразок худі, джемпера, щось такого. Ну, поки що в мене є два моточки. Ось таких кольорів. Щось мене на яскравий такий неоновий потягнуло. Я в попередньому відео показувала, що купила собі таку бобінну нитку такого неонового кольору, мені сподобалося. Ну і думаю, що тоді малому. Показала йому, йому теж сподобалося, тому будемо пробувати в'язати щось на зразок або джемпера, або худі, подивимось. Ну, в принципі, тут 800 метрів виходить. На дитину 5 років, ну, має вистачити, якщо не дуже об'ємний буде джемпер або худі. Якщо ж ні, то я дозамовлю. До речі, замовляла я цю нитку в магазині Ілена. Мені там, здається, найдешевші ціни, найдемократичніші, можна так сказати, саме на Візель, на Газал Happy Feet теж я там брала, і теж найменші ціни, як мені здається. Тому мені подобається, досить швидке обслуговування. Тому буду пробувати в'язати. Я знаю, що там вона ще залишилася, якщо не вистачить, буду добирати. Тому ось такі в мене плани. Не знаю, до чого в кінці тижня прийдемо, можливо, щось встигну дов'язати повністю, тому що ось ця, наприклад, ниточка 100 метрів на 100 грам, ну вона дуже швидко в'яжеться, я знаю, я вже з подібною в'язала і подібного метражу, тому сподіваюся, що з шапкою я точно встигну. Ну, а берет і джемпер подивимось. Ось такі плани, залишайтеся зі мною і дивіться, що буде виходити. Дякую вам і до наступного підключення.
Отже, моє наступне підключення, і тут ви бачите початок процесу, який я заявляла, а саме берет. Ось так я в'яжу у дві ниточки від піптика з розсіяними додаваннями протягом 6 клинів. 6 я зробила, бо ж сестра чоловіка, замовниця, попросила не широкий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 клинчиків. Оце початок. До речі, отримала я такі прикольні маркери з AliExpress у вигляді таких кицьок веселеньких. Ось такий вже очіпочок в мене вийшов. До речі, вже скоро треба буде і починати просто в'язати без прибавок. В'яжу я спицями Чіагу. Це номер 2,75, здається. Ні, 3,25, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, 3,25. Ну, вам, напевно, не дуже добре видно, але повірте мені. Люблю я Чіагу, звичайно. До речі, в мене в одному з коментарях під відео з оглядом спиць з AliExpress попросили зробити огляд усіх моїх інструментів, тож я обов'язково це зроблю. А от зараз хочу сказати, що в мене спиці Чіагу на ось такій волосіні, бачите? Не на звичній нам червоній, а я спеціально купляла спробувати ось таку з'ємну волосінь, прозору, вона дуже-дуже м'якенька, майже не скручується і прокручується у своєму стаканчику. Поки що мені подобається. От. Особливо в'язати от Magic Loop дуже зручно на ній. Так що ось такий в мене процес. Процес пішов, так би мовити. Тому, сподіваюся, із шапочкою встигну до наступного підключення. Отже, шалений тиждень стартів закінчився і маю на сьогодні такі результати. Покажу вам спочатку берет. Ось на такому він етапі. Ось він вже фактично відв'язаний. Я вже тут починаю збавлення. Бачите? Так, зараз він не дуже виглядає, тому що ще без ВТО. Сподіваюся, що петелечки трошечки розрівняються, але вже, як бачите, ось такий в мене результат. До речі, хотіла поділитися, можливо, для когось це буде лайфхаком. Коли я в'яжу реглан, або коли мені треба робити якісь такі систематичні збавляння чи, навпаки, додавання, наприклад, через рядок. І може бути таке, що в'яжемо-в'яжемо, потім десь побігли і забулися, в цьому ряду треба нам давати збавляння чи не треба. То я вішаю так два маркери. Якщо в мене маркерочки висять разом, то це можуть бути дві лампочки на одній спиці, то це значить, що це ряд простий, без збавлянь, без прибавлянь. А якщо ж він висить в мене окремо, один на одному, чи ось так, як тут, на оцій На оцій штучці, да, там, де і кицька, не на самій спиці, а от там, де киця, то це означає, що мені в цьому рядочку треба робити збавляння чи додавання, в залежності від візерунку. Так я собі завжди нагадую, що в мене за рядок, бо я дуже часто плутаю, потім розпускаю, і це зовсім-зовсім незручно. Отже, берет майже закінчила б, але я трошки розпускала, бо я трошки наплутала в своєму ж власному береті, але таке буває. Зробила зайві додавання, бо замовниця просила вузькенький. А я зробила, приміряла і з'ясувала, що досить широкий він був. От, тому я трошки розпускала і тому не встигла. А зараз покажу. І, до речі, дуже мало пішло пряжі. Ось в мене залишилося з двох мотків ще на один такий самий берет, мені здається. От. І зараз покажу вам, що в мене з шапочкою. До речі, забулася вас запитати, як вам цей сірий фон. <laughs> Покажу вам трошки, як ми його з малим робили разом. Ось такий він в мене тепер вийшов. Дуже зручно фарбувати ДСП акрилом сірим. От трошки додала, і ось такий в мене тепер вийшов фон. Напишіть, якщо в коментарях, який краще. <laughs> Буду дуже вдячна. І ось такий другий результат в мене з моїх стартів вийшов. Ось така шапочка. Я показувала два моточки, мала бути шапочка і маніжка, але поки що тільки шапочка. Абсолютно звичайна, з ось таким от закриттям по 3 петлі разом на 4 клини. Але ми її вирішили носити ось таким чином. Зараз покажу ось таким. О, отак. І так в мене зв'язані вушка. Спочатку шапочка відв'язана, а потім прив'язані ось такі вушка. Пішов повністю моточок 100 грам на 100 метрів. Це десь на розмір голови 51. Ось так. З підворотиком невеличким. Шапочка тепленька, вже протестована. Зараз такі морози, що взагалі-то в'язати якраз тільки з товстої теплої ниточки. Ось такий в мене вийшов другий старт і фініш зразу, що дуже приємно, не часто в мене так буває, але цього разу вийшло. Ось такі результати з тижня стартів. Сподіваюся, що вам було хоч трошки цікаво і корисно. І ще раз закликаю, дивіться відео дівчат з цього проєкту, тому що дійсно дуже-дуже багато цікавого. Ну а ми з вами зустрінемося на наступних підключеннях, в наступних тижнях, тому що рік тільки починається і сподіваємося, що він буде продуктивним. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!